Привіт, за наступні сім хвилин зроблю огляд Zen точка com. Ви бачите в моїх руках ось така ZEN MasterCard, яку я замовив на адресу мого друга в Польщі. Він мені переслав новою поштою в Україну. Дивіться, ZEN має ряд переваг. Як на мене, найбільша перевага, що ця компанія, як і багато інших, повернулася обличчям до українців, і на відміну від Wise, які потім обернулись задом, ZEN досі працює з українцями офіційно, тобто ви можете, перебуваючи в Україні, відкрити цю картку віртуальну, якщо потрібно, то й фізично, як я, і, відповідно, повністю легально і прозоро мати ZEN. Ви, коли реєструєтесь, просто відкриваєте в додатку цю картку. Сам процес реєстрації простий і, як на мене, ось це, власне, є перевага працювати з такими компаніями, які беруть українців офіційно на обслуговування, да, і ви не ризикуєте там, що з вас завтра якісь документи почнуть вимагати, просто тому що ви не в Європі фізично знаходитесь. Другий момент, те, що вони зробили безкоштовним свій тариф Gold на рік, ось я коли зареєструвався, так він коштує дев'яносто євроцентів на місяць, вони його зробили для українців безкоштовним. Ну і взагалі сам додаток досить зручний, як на мене, все там інтуїтивно, класний, дійсно фінтек зроблений. І мені от з такими компаніями приємніше, чесно кажучи, працювати, де я розумію, що а, вони готові допомагати українцям і роблять це, звісно, в рамках там законодавчих норм Є С. А ZEN дуже зручний для SEPA, тобто я поповнював, наприклад, Interactive Brokers SEPA платежами, і SEPA платіж в моєму тарифі коштує п'ять євроцентів незалежно від суми. До речі, в описі до цього відео я даю вам посилання на всі тарифи ZEN, і ви можете подивитись детально, що там, як працює. Ну, і я не тестив, але можна до двохсот євро на місяць в банкоматі безкоштовно знімати з цієї фізичної картки. А також хочу вам розповісти про канал Тараса Гука. У Тараса досить багато є відео, в тому числі є великий огляд ZEN там з великою кількістю деталей. Також Тарас розповідав, як, наприклад, з біржі WhiteBit поповнювати ZEN і потім Interactive Brokers. Я спробував, ну, на той час цей спосіб працював з Монобанка, але боюсь, що зараз навряд чи він працювати буде. Ну і взагалі всі ці способи через крипту, ви зрозумієте, що там є купа ризиків фінмоніторингу і податкових. Ну і також Тарас зовсім недавно розповів, як він вивів біткоін на ZEN, тобто ZEN працює з цифровими активами, та і дійсно там можна обмінювати крипту, поповнювати. Ну і також нагадаю, що в принципі ZEN може приймати incoming SEPA, да, тобто вхідні SEPA платежі, і ви можете там з тої ж криптобіржі пробувати, власне, євро вивести. От я з WhiteBit, коли тестував, теж так вивів.
І тобто ZEN офіційно працює, працює з криптою, працює з українцями, є купа переваг, і я би рекомендував вам ним користуватися. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, також мені варто спробувати відкрити ZEN для ФОПа і подивитися, чи вони працюють з бізнес-аккаунтами на ФОПах, тому що, нагадаю, Payoneer це робить. Wise спочатку ніби робив, але потім припинив бізнес-аккаунти українським ФОПам відкривати без пояснень. Ну і також я мушу сказати вам про недоліки, вони є, вони дуже суттєві. Перший недолік – це те, що е, якщо ви поповнюєте peer-to-peer з України, ну, наприклад, з Монобанку, да, висилаєте євро на ZEN. Монобанк, як відомо, з вас бере один відсоток комісії, ZEN бере ще два з половиною для карток поза європейською зоною, і виходить, що там з привату два плюс два з половиною – чотири з половиною, з Монобанка один плюс два з половиною – три з половиною, ну, тобто, як на мене, надто дорого, і цей момент, <clears throat> цей спосіб не спрацює. Так само, до речі, там з Google, Apple Pay платежами все одно ось це поповнення з картки на картку буде дуже дорогим для вас. Це перший великий недолік. І другий великий недолік, який, я нагадаю, стосується всіх платіжок, там, да, за виключенням, можливо, частково Revolut, що це є платіжні системи, в них, як правило, нема банківської ліцензії. Да. Ось ZEN, він має ліцензію від Литовського центробанку, там Electronic Money License, яка діє там ще в тридцяти одній країні у Євросоюзу. І там є вимоги, звісно, певні ліцензії, але це не банк, і, відповідно, ваші гроші в ZEN не підпадають під гарантію. В багатьох європейських країнах, в тій же Польщі, в тій же Литві, гарантія на один банківський рахунок сто тисяч євро. Так от, якщо у вас гроші в литовському чи польському банку, а в деяких випадках, країнах, точніше, і в Революті, то у вас є гарантія там сто тисяч євро на вас залишок. А в ZEN такого немає, і тому я вкотре повторюю на каналі, що платіжки, вони класні, фінтек для переказів, для обмінів, для зняття, але вони гірше набагато працюють, якщо ви хочете тримати кошти там, ну я би, чесно кажучи, вам <clears throat> не рекомендував тримати там значних коштів. І а, також хочу вам розповісти, що засновник ZEN – це поляк. А вони, я вже сказав, допомагали українцям і картками, і також вони робили такий великий шелтер там на початку війни. Та, тобто, як і більшість поляків, вони щиро хочуть допомогти українцям, і ще це ще одна перевага, як на мене, цієї компанії, крім того, що вона сучасна і модернова. Отже, буду вдячний вам за лайк цьому відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто відкрити на ФОПа ZEN і потестувати. Ну і також, якщо у вас є власний досвід ZEN, там обміну тої ж крипти на євро чи якось інше, будь ласка, теж напишіть, буду вдячний.